Тисячі товарів на будь-який смак, швидке доставлення в будь-який куточок України, зручні способи оплати, акції та знижки на подарунки для твоїх друзів. Здогадуєшся, про що ми? Тоді хутчіше дивись наше відео. Україна розташовується на перехресті торгових шляхів між Європою та Азією. Тому торгівля в нашій державі доволі розвинута і відіграє важливу роль у господарстві. Торгівля належить до третинного сектору економіки та задовольняє потреби населення в різноманітних товарах та послугах. Торгівлю ділять на внутрішню, що розвинута в межах нашої країни, та зовнішню, що діє за її межами. Розглянемо спочатку особливості внутрішньої. Внутрішню торгівлю своєю чергою теж ділять на два види – гуртову та роздрібну. Гуртова торгівля реалізує товари чи послуги великими партіями за зниженою ціною, а роздрібна – товари чи послуги в невеликій кількості за ціною, що вища, ніж гуртова. Так, наприклад, ти можеш придбати за гуртовими цінами тисячу футболок, і тоді одиниця товару коштуватиме сто гривень. Або ж ти можеш купити одну таку футболку за роздрібною ціною чотириста гривень. Різниця суттєва. Але чи потрібна тобі тисяча однакових футболок? Ти ж не будеш усе життя ходити в них. Тому зазвичай великі партії товару за гуртовими цінами закуповують у виробника підприємства, які займаються роздрібною торгівлею. А таких в Україні чимало. Є і невеликі магазини на непримітних вулицях, і великі супермаркети в центрі міст. Серед товарів, які реалізують через роздрібну торгівлю, більшу частину становлять харчові продукти, товари легкої промисловості, побутова техніка тощо. Тобі вже випадала нагода познайомитися з торгівлею як видом послуг у нашому відео «Світовий ринок товарів і послуг». Якщо ні, радимо переглянути його в нас на каналі. Підприємства роздрібної торгівлі в Україні розташовані нерівномірно. Найбільша їхня кількість сконцентрована в місті Київ, Київській, Харківській, Одеській та Львівській областях. Невелика кількість підприємств роздрібної торгівлі знаходиться у Волинській, Рівненській, Івано-Франківській, Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій та Чернівецькій областях. На такий нерівномірний розподіл торговельних підприємств впливають декілька чинників. Головним із них є споживчий. Чим більше буде населений пункт, тим більшим буде і попит на товари та послуги, а значить, буде багато підприємств роздрібної торгівлі. Так, наприклад, у великих містах є тисячі малих та великих магазинів. А от у маленьких селах торговий центр не відкриєш, бо попиту на товари не буде і прибутку теж. Саме тому в невеликих селах є лише один чи два магазини. Також на розташування підприємств роздрібної торгівлі впливає рівень економічного розвитку регіону, доходи населення, розвиток транспорту тощо. Так, наприклад, у промислових районах кількість торговельних точок буде набагато вищою, ніж де-інде. Чому? Бо рівень доходів населення в промислових районах набагато вищий.
А куди ж без торгівлі в інтернеті? Ти точно щось тут купуєш час від часу. І найголовніше, що для цього нікуди не треба йти. Інтернет-магазини останнім часом набули великої популярності серед українських споживачів, які дедалі частіше користуються мобільними додатками та онлайн-платформами для здійснення купівлі. Так, за останні десять років обсяги торгівлі в інтернеті зросли майже учетверо. І це гарний показник. Продавцям теж вигідно продавати товари через інтернет-магазини, бо тоді не потрібно орендувати чи купувати приміщення та обладнання, сплачувати за використану електроенергію та воду тощо. У нашій країні функціонують десятки великих інтернет-магазинів та безліч дрібних, які за добу відвідують сотні тисяч покупців. Як ти думаєш, який товар пропонують інтернет-магазини? Інтернет-магазини пропонують тисячі товарів на будь-який смак. Це і товари для дому, і електротехніка, одяг, косметика, харчові продукти та багато іншого. Багато інтернет-магазинів мають зручні способи оплати, наприклад, банківськими картками, за допомогою електронних платіжних систем, а також оплата після отримання товару, післяплата. Важливою є і можливість повернення товарів, які не справдили очікування покупців. Розвитку інтернет-торгівлі сприяє також високий рівень розвитку поштових послуг, тобто швидке доставлення в будь-який куточок України. Замовляєш сьогодні, а завтра посилка вже в тебе. Круто, правда? Для просування своїх товарів і залучення нових клієнтів через соціальні мережі інтернет-магазини часто користуються послугами маркетологів. Маркетологи – це спеціалісти, які знають смаки й уподобання покупців та вміють запропонувати саме те, що ті потребують. Саме про послуги інтернет-магазинів ми говорили на початку відео. І це ще не все. В Україні також добре розвинена і зовнішня торгівля. Її основними показниками є експорт та імпорт. Згадай, що таке експорт та імпорт товарів та послуг. Експорт – це продаж товарів і послуг за кордон, а імпорт – закупівля товарів і послуг з-за кордону. Україна здійснює зовнішньоторговельні операції з більше ніж двомастами країнами світу, але головними партнерами є держави Євросоюзу. Це зумовлено не лише зручним географічним розташуванням, а й асоціацією про вільну торгівлю. Розглянемо обсяги та структуру експорту й імпорту товарів та послуг в Україні станом на дві тисячі двадцять другий рік. Загальний обсяг експорту товарів та послуг становив сорок чотири цілих одну десяту мільярда доларів, а імпорту – п'ятдесят п'ять цілих три десятих мільярда доларів. Тоді торговельне сальдо було від'ємним і становило одинадцять цілих дві десятих мільярда доларів. І це не дуже добре, бо означає, що українські товари на світовому ринку не завжди витримують конкуренцію. Вагому частку в експорті, а саме п'ятдесят три відсотки, зайняла продукція сільського господарства та харчової промисловості. Окрім цього, великий попит мала продукція металургійного комплексу, мінеральні продукти та продукція машинобудування.
Загальна кількість експорту послуг за підсумками дві тисячі двадцять другого року становила дев'ять цілих дві десятих мільярда доларів. Питому вагу, а саме сорок цілих п'ять десятих відсотка в загальному обсязі українського експорту послуг становили комп'ютерні та інформаційні послуги. Окрім цього, ще надавалися транспортні та ділові послуги. Найбільше постачання товарів та послуг здійснювалося до Китаю, Польщі, Італії і Туреччини. Вагому частку в імпорті товарів, а саме двадцять вісім цілих дев'ять десятих відсотка, становила продукція машинобудування. До товарів, які також ввозилися в нашу країну у великих обсягах, належать мінеральні продукти, продукція хімічної промисловості, продукція агропромислового комплексу, харчової промисловості та інші товари. Імпорт послуг становив три мільярди доларів. Це транспортні послуги тридцять чотири з половиною відсотки, а також ділові, комп'ютерні та інформаційні послуги і ті, що пов'язані з фінансовою діяльністю. Найбільші надходження товарів та послуг в Україну здійснювалися з Китаю, Німеччини, Польщі, США, Туреччини та інших країн. Російська агресія проти України негативно вплинула на господарство нашої держави, зокрема і на торгівлю. Знищено багато підприємств торгівлі, пошкоджено транспортні шляхи, також зменшився експорт товарів та послуг з окупованих територій. Україна скоротила імпорт, щоб зберегти валютні резерви. Але не засмучуйся. Попри ці виклики, наша держава має значний потенціал для зростання торгівлі. Україна має вигідне географічне положення та кваліфіковані кадри. Наш уряд вживає заходів для покращення інвестиційного клімату та стимулювання торгівлі. А зростання інтеграції з Є С та іншими країнами світу буде сприяти розвитку зовнішньої торгівлі. Запам'ятай, торгівля в Україні є доволі розвинутою і відіграє важливу роль у господарстві. Вона належить до третинного сектору економіки та задовольняє потреби населення в різноманітних товарах та послугах. Торгівлю ділять на внутрішню, що розвинута в межах нашої країни, та зовнішню, що діє за її межами. Внутрішню торгівлю своєю чергою теж ділять на два види – гуртову та роздрібну. Гуртова торгівля реалізує товари чи послуги великими партіями за зниженою ціною. А роздрібна – товари чи послуги в невеликій кількості за ціною, що вища, ніж гуртова. Підприємства роздрібної торгівлі в Україні розташовані нерівномірно. Найбільша їхня кількість сконцентрована в місті Київ, Київській, Харківській, Одеській та Львівській областях. На такий нерівномірний розподіл торговельних підприємств впливають декілька чинників.
Головним із них є споживчий. В Україні також розвинена зовнішня торгівля. Її основними показниками є експорт та імпорт. Загальний обсяг експорту товарів та послуг дві тисячі двадцять другого року становив сорок чотири цілих одну десяту мільярда доларів, а імпорту – п'ятдесят п'ять цілих три десятих мільярда доларів. Вагому частку в експорті зайняла продукція сільського господарства та харчової промисловості. Значну частку в імпорті товарів становила продукція машинобудування. Мандруй світом, не виходячи з дому разом із нами. Став уподобайку та підписуйся на канал.